Trenta, ho detto
Вітаю вас знову, хлопчики і дівчатка. Ось я. Приїхали ми, оце церква, бачите, така велика, велика кам'яна церква, але вона не похожа на таку церкву, як завжди церкви, да? От тут туалети ось безкоштовні. Тут ось поїсти, кафешку можна. О, тут такі лавочки стоять, пожалуйста. Відпочивайте, красиві квіти, ялинки. От. Так що тут красиво, мені тут дуже нравиться. Таке місто. Зараз ми туди наверх піднімемося. От я вам покажу море. Згори там буде видно море. А як ми з Наточкою ходимо на пляж на Підочин, отой, що я вам розказувала, що він у нас той пляж, ем, е, той пополам жіночий і чоловічий, євро двадцять коштує. От. То ми е, е, з того пляжу ми бачимо, як той, оця церква на горі стоїть. Дуже красива територія. Дуже-дуже. От. Так що трошки пройдемось, прогуляємося. От. Трамаре е Карсо. Ось, бачите, карта тут, все тут намальоване. Красиво. Це місто Трієсте. Це прямо в місті. Таке удовольствие красиве. Хорошо все ухажують, хорошо все показане. От тут ось дорожка заїжджать для інвалідів. Отут люди по сходам зайдуть, отут інваліди заїдуть, ось намальовано на візку чоловічок. От, отут, бачите, скільки ти прийшов, можеш свою їжу принести, водички. Ну, не випивати, звісно, водички, якісь солодощі. Сиди собі і перекусуй. І перекусуй. От, оце така церква. От, там, от, бачите, якась піщера йде. Воно, може, в скалі вироблене, я не знаю. Але таке, таке постройка така красива. От, я вже була тут. Я вже знімала вам тут. Мені здається, виставляла відео тим літочком.
Може, да, може тим, а може ще поза, поза те. Ні, мені здається, тим літочком. А тут тропа, можна гуляти із собачками, так про, прогулюватися, ходить. При хорошій погоді, оце зараз, як і не дуже жарко, десь двадцять шість двадцять вісім градусів. І ми гуляємо так. А тоді поїдемо далі.
Era, non so quanti a Roma ieri.
От, у, у Словенію поїдемо.
Era i giovani col, col Papa, era non so quanti, un milione, non so.
У Мюллер. От. Зараз я вам все покажу.
Dove adesso il giornale.
Тут, тут небагато що й показувати, але от. Ага, трава пахне така, підсохша травка пахне.
Il, non so se è il Papa o il Vescovo quel adesso non, non mi ricordo, mi pare il Vescovo.
От, я в шляпі, щоб сонце не засвічувало.
Santina? Adesso non mi ricordo, perché sono un vescovo, poi non sono Papa.
От. Велика церква, висока, красива.
Era Santina.
І територія така хороша, ухожена.
O una, o una ancora prima.
От.
Perché Santini che ha fatto anche le statuine già in città, no? Ti ricordi?
Отут подивимося. Це якийсь священик тут. Оце пам'ятник йому.
Era Santini, insomma.
Подивимося зараз. І море вам покажу. О,
Lui sta per questo territorio, quel che si sta molto per la Chiesa.
отак от. Ось водичка тут. Собачкам водичка стоїть. Попить. О. Ну, дивіться. Море. Море, море. О, а вон там Трієсте. Ай, дивіться, великий корабель прийшов сьогодні. Корабель великий, той туристичний. Оце такий хтось тут у нас. Не з-, а тут написано хто. Антоніо Сантін. О, Трієсте, тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий год. Ось він, Антоніо Сантін. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший. От. Ви знаєте, я дуже близько до забора не буду підходити, бо я ж висоти боюся. Так я вам отак покажу. О, корабля вам покажу, то корабль туристичний. От. А то, бачите, на горі таке високе здання сіре. Це центральна трієстінська больниця. Ну, ось трошечки сюди можу підійти. Ось тут от стаціоне, п'ятнадцятий вік. О, ось бачите, така репродукція зроблена з камня. От, оце така церква. Висока, красива, така вхожена територія. Все як положено. Ну, все я вам показала, розказала. Так що, папа, бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого. До зустрічі. Па-па.